Є декілька правил, щоб м'ясо було соковите і підлива на всі сто. Смачна, ніжна та ароматна. Отже, вітаю вас, друзі! Готую сьогодні гуляш зі свинини. Якщо цікаво, готуємо разом. Грамування на екрані і в описі під відео. Як ви бачите, зберігаю м'ясо в холодильнику в контейнері з паперовим рушничком. Він вбирає зайву вологу і м'ясо довше зберігається. Ви чудово знаєте, що м'ясо бажано обирати не заморожене, а охолоджене, так воно краще зберігає структуру і соковитість після приготування. М'ясо, звісно, промила, підсушила паперовим рушником, при потребі зачистила від плівок і нарізаю на ось такі шматочки, вага плюс-мінус приблизно сорок грамів. У мене сьогодні свинина, лопатка, але це може бути і яловичина, хіба що готується вона більш тривалий час. Найкращим варіантом буде чавунна сковорідка, вона вже в мене розігріта, тож вливаю олію і трішечки чекаю. Все. І саме на добре розігріту сковорідку і олію завантажую м'ясо. Вогонь при цьому досить потужний. Ну а поки м'ясо засмажиться з одного боку, я встигну нарізати на ось такі кубики цибульку. Перемішую м'ясо тільки тоді, коли бачу, що на одному боці з'явилася добре засмажена скоринка. Не потрібно його зайвий раз мішати, обсмажили з одного боку, перевернули, щоб якомога більше вологи залишилося не на сковорідці, а всередині м'яса. Зайва волога вже випарувалась, додаю трішки олії, роблю помірний вогонь і завантажую цибульку. І ось тут періодично помішую, щоб цибулька не згоріла. А тим часом морква. Її можливо натерти або ж подрібнити на кубики. Вона невідмінно збалансує смак і додасть солодкої нотки. В оригінальному рецепті за збірником рецептур гуляш готують з яловичини і моркву не додають. Чому так? І тут все просто. М'ясо яловичини більш солодке на смак і соус без моркви, звісно, має більш шовкову текстуру, але тут морква дуже навіть доречна. Коли морква обсмажиться до напівготовності, покриваю все окропом. І ось тільки зараз підсолюю, а не на початку, щоб більше вологи залишалося всередині м'яса. І ось тут знадобиться накривка. Накрила і п'ятнадцять хвилин не заглядаю. На іншу сковорідку додала трішечки олії і томатну пасту. Весь час перемішую і обсмажую десь до хвилини. Ця коротка руханка дещо зменшить кислотність пасти і прибере той такий неприємний земляний присмак, тому не ігноруйте цей етап. Додаю пасту і ополіскую пательню. Перемішую, закипіло, куштую на смак, додаю ще солі, накриваю накривку і приділяю увагу борошняній пасіровці, бо саме вона слугує тут згущувачем. На суху розігріту сковорідку, обов'язково через сито всипаю борошно і на помірному вогні, весь час помішуючи, обсмажую борошно до ніжного кремового кольору. Далі вершкове масло і перемішую та об'єдную в одну текстуру.
Все, перекладаю в миску, хай собі трішечки охолоне. Думаю, хвилин п'ятнадцять вже промайнуло, тож куштую на смак і заправляю трішки цукром, бо має бути кисло-солодкий смак. Далі розчиняю гарячим бульйоном, не холодною водою, борошняну пасировку. Таким чином крохмаль, що є в борошні, правильно розкриється, соус буде однорідний і без грудочок. Борошняну пасировку вливаю тоненькою цівкою в гуляш і весь час перемішую. І саме окремо обсмажене борошно додасть гуляшу ніжної горіхової нотки. Відразу всипаю суху зелень, бо не сезон, коріандр, паприку, лавровий листок і чорний перець. Всі спеції додаю саме за десять хвилин до готовності, щоб вони не втратили в страві свій аромат. Куштую все на смак і на мій смак потрібно ще досолити. Далі накриваю накривкою і на тихесенькому вогні тушкую приблизно сім-десять хвилин. Промайнуло орієнтовно сім-вісім хвилин, додаю часник, перемішую, накриваю і відразу вимикаю вогонь. Даю можливість страві відпочити хвилин двадцять і подаю з гороховим пюре. Не знаю, друзі, як у вас, напишіть мені в коментарях, жоден святковий стіл у мене без гуляшу не буває, хіба що замість горохового готую картопляне пюре. Підлива, як ви бачите, не густа і не рідка, а як я люблю казати, золота серединка. Чудово збалансована на смак, без борошняних грудочок, з м'якенькими шматочками моркви і цибулі, м'ясо хоч губами їж, тому рекомендую і вам. Пані Ірино, красно дякую вам, що приєдналися до нашої спонсорської спільноти. Всіх обняла і всім подякувала за перегляд, вподобайку і коментар.